Привіт, шановні колеги! Радий вас бачити на своєму каналі. Вибачайте, що довго не виходило відео, літо, жара, робота. Сьогодні у нас два холодильника Beko, два сайда-сайта, великих холодильника нового типу. Рекомендую до перегляду, тому що більше всього ви таких ще холодильників не бачили або одиниці їх бачили. Будемо ставити на ці холодильники обманки. Поясню далі чому. Обманки версії 4. Попереднє відео ми ставили ті ж самі обманки з тими самими прошивками на інший тип холодильників. Рекомендую подивитися попереднє відео. Значить, коротко про обманку. Вона є універсальна і на LG, і на Samsung, і на Miele, Liebherr, Beko, всякі там Gorenje і інші холодильники. І тип програм вибирається за допомогою перемичечок на платі. Там стоїть мікроконтролер, ми ставимо перемичечки певні, і воно переключає програму в цій обманці, і воно вже конкретно з конкретним холодильником і працює. Типу так. Давайте будемо оглядати. Скажу, в чому відмінність і чим цікаві ці холодильники. Так, колеги, отакі от обманочки на наш холодильничок, та? Видно вам, ні? Оце одна сторона, отака у нас сторона інша. До речі, зверніть увагу, на обманках підписана пошта. Кому потрібно, звертайтесь. Спочатку зовнішній огляд. Уже є новий дисплей. Ключики, така от синенька полосочка на них. Це, звісно, все для дітей. Вибирається температура доволі, до речі, в Beko ці дисплеї такі глючні, ну так вони роблять негарно. А тут вже це пофіксили. Да, дійсно, це у нас Beko. Дивимося. Значить, це морозильна камера. Має такі полочки. Вентилятор, чуємо, вже працює. От ледовська підсвітка, звісно, з простих таких моделей. Ручки зняті, ручечки тут закручуються. Да. Оце у нас холодильне відділення, декілька камер BioFresh. Отут така, походу, шторка стоїть, яка з морозилки передуває в холодильне відділення. Холод з морозильного відділення. Так, ну чим же ж він цікавий? Beko подібні вже були, так? Ну, але там зазвичай плата зверху стояла, мікроконтролери Atmega і тому подібне там було. А тут вже, друзі, все по-інакшому. Розвертаю холодильник. А ось і задній вигляд. Вигляд ззаду, правильніше сказати.
Да, це сайт, він доволі великий, так, холодильник. До речі, модель. Що у нас тут по моделі? Видно модель. Правда, вона якось тут трохи затерта. Давайте на іншому. Ось, краще видно. Так. Тут ще всякі помилочки, напевно, да, підписані, чи номера телефонів сервісних центрів. Навіть є Київ. Ага. Так, ну і в чому ж проблема? Це ні в якому випадку не антиреклама. Все тут чітко, технологічно, але якось так співпало, що два холодильника одночасно в мене є зіпсованих. Ну це співпало. Значить, компресор. От моя рука. От я навіть її далі засуну, так, щоб ви бачили масштаб. Ну, хлопці, ну це не серйозно, ну що то таке? Так, отакий моторчик. Ну і саме головне, ось моя рука, а ось плата. З чим вам порівняти? Зараз візьму запальничку чи ще щось. Ну, ось стандартна кулькова ручка. Дішманська, да? Ну, ви бачите, воно коротше ручки, а тут ручка. Да. Буду вам показувати. Оце є інвертор, оце є мозги. А тут такий маленький моторчик. Так ось, друзі, шановні друзі. Бачите, вже підключений інший інвертор. Ну, виносний. Я включаю. Ну, звичайно, мотор спалений в клині. Ну, але це ще півбіди. Саме цікаве, що отут вже є спалені ключі. Тому відновляти це, шукати мотор і тому подібне, це взагалі не грама, не на секунду не рентабельно. Знімаємо плату, дивимося на столі. Так, колеги, дивимося плату. Швиденько пробіжимося. Оця зона, оця, конденсатор тут на інвертор теж стоїть. Оця вся зона — це інвертор. Бачите, скільки на платі займає місце. Оця зона — це є блок живлення. Оце всього-навсього, оце малесеньке, оце є мозги, основні мозги. І комунікація з екраном, і, скажімо, цей чіп всім рулить. Цей чіп на інвертор. Оцей. Ну, це таке, це нам не важливо. Нам потрібно, як конкретно на цю модель поставити оцю конкретну обманку версії 4. Для цього її потрібно, збільшу трошки вам. Для цього її потрібно сконфігурувати на конкретну цю модель холодильника. Якщо тут перемичок, бачите, нема ніяких, це на LG-шку. Зараз я сконфігурую її на конкретно це Beko, підпаяю проводочки і вам це покажу.
Зробив я зразу це на двох платах. Ось тут дві перемички на цій платі і на цій платі теж. Бачите, одиничка позначена, далі 1, 2, 3 і так далі, 5. Далі що потрібно зробити? Що дві плати, бо два холодильника. <clears throat> Далі оптопару в загальному плані показую між інвертором і майном ми випаюємо. Взагалі. Значить, нашу оптопару я випаяв. Тепер дивимося обманка. Наша обманка, тут є клемничок. В даному випадку отут, біля лампочки. Це лампочка. Значить, бачите написи. Плюс 5, GND і RX. TX нам не потрібне, бо оптопара одна. Значить, шукаємо плюс 5 вольт. Воно є багато де на платі. Ну ось, наприклад, отут. Ми його можемо визвонити, воно є багато де. Відносно цього вивода воно, наприклад, є і отут. І в інших місцях, хто не знає, можете просто підпаятися або прикрутитися до цього проводочка. Далі, другий провод, GND, це мінус, общий, за спільний провод для всього. Його тут взагалі море і багато де є. Теж підпаюємо. І саме головне, ну, це не стосується конкретно навіть цього Beko, це в основному методика переробки на звичайний мотор. Тобто подається живлення, щоб це все мало звідки живлення брати, і управляючий сигнал, або декілька. І ось оцей провод на даному холодильнику, на даному Beko RX. На вивід RX ми підпаюємося. Підпаюю, показую все на місці. Ось провода на обманці по кольорах. Ось куди я їх запаяв. Так історично склалось, друзі, що провод GND, так, тобто мінус, ось весь мінусовий полігон, тому я його сюди й припаяв. Нагадаю, що можна припаятися до, або прикрутитися навіть до будь-якого з цих проводів. Отут які сюди фішку вдягаються. Далі, плюс 5 вольт. Так історично склалося, що плюс 5 вольт навіть от на цій ножці і є оптопара, де була. Ну і RX у нас ось отут, на цій ножці оптопари. Бачите, да, зелений провод. Далі, що я рекомендую завжди всім, щоб далі нічого не ламати і не чудити, давайте плату поставимо на місце, ми нічого не повинні спалити. І побачимо, чи обманка наша блимає. Якщо обманка блимає, значить ми вже будемо тоді думати, як підключити мотор до цього клемніка. Клемнічок в розрив, живлення з мотором, ну тобто, розумієте, як термостат. Ці проводочки замикаються і у нас включається звичайний мотор. Так, і ось наша плата вже на місці. Фішку на компресор, звісно, я вже не надягав, вона знята. Далі вмикаємо в розеточку, дивимося, чи засвітиться обманка і як блимає. Включаємо.
Угу. Обманка блимає коротко. Це означає, вже не коротко. Коли блимає коротко, це означає, що нема сигнала на старт. Коли блимає отак, що сигнал на старт вже приходить. Коли світиться постійно, це значить, що мотор вже вімкнувся або має вімкнутися. Чого блимає довго? Тому що у нас є, звісно, пауза перед вімкненням, щоб у нас без перестанку не клацало теплове реле, бо такі трифазні мотори можуть вмикатися в будь-який момент, а звичайний компресор цього робити не може. От. Показую ще раз. Зараз конденсатори сядуть. От сіли. Включаємо так. Блимає коротко. Задумались. Пішов сигнал на старт, але ще пауза. І через деякий час вона засвітиться на постійно. Ну от. Давайте, ну воно вже буде робити. Тепер давайте думати, як її сюди вкарячити. Я вже виключив з розетки. Значить, дивіться, як довго конденсатори тримають. Я предлагаю, от тут є, бачите, отвір. На стоечку прикрутити його на це саме місце. Клемничок оцей, ну, надіну термокембрики. Роблю. Так, колеги, обманочку я закріпив на один шурупчик, плату закрутив. От воно висить, нічого не чіпає. Отут дав прокладочку на всякий випадок, мало лі. То все дрібниці. Як підключити тепер мотор? Тобто ми знаємо, що у нас вже обманка буде включатись, але мотор ще не підключений. Все дуже просто. Вниз до мотора ось іде такий провод, і тут три жили, а нам потрібно дві. Значить, ми залишимо, наприклад, синій і, наприклад, чорний, хай буде по класиці, коричневий відкусимо. Тобто проводка у нас вже є. Ну, а тут те саме провода от на цій фішці, де раніше вона вдягалася отут, вона отут була під платою, да, фішечка. Теж нам два провода залишимо, значить 0, так, синій. І от сітєвий провод заходить, заходить, синій. До нього під'єднаємося, тобто на моторі вже буде у нас 0 на постійно. А коричневий від сітєвого шнура ми заведемо на обманочку, заживимо обманочку і виведемо чорним проводом назад на мотор. Тобто як термостат, поняли? Все, робимо. Так, вже зроблено два холодильника, показую, що я зробив. Значить, сітєвий провод, що в розетку йде, домотався два проводи, чого два, бо синій був коротенький. Ось синій пішов зразу на мотор. От провода до мотора, ось він зразу йде. А чорний провод от заходить в обманочку, він тут в даному випадку знизу.
І коричневий знову ж до сітєвого. Замикається і стартує. Добавив ще я знизу під це підкладку. Мало лі, може там рідний той інвертор, щоб десь стрільнув, не пальнув обманку. Ну так, положено, знаєте, одне від одного відділяти. Да, другий холодильник вон чекає запуску. Як бачимо, лампочка вже мігає. Підключено повністю аналогічно. От, закріплено так само на одному шурупові. Ну і тут пару капель термоклею, щоб плата ні в коєму випадку там не шаталась. Ось, ну і тут вон лампочка наша під'єднана, чекаємо запуску. Тобто зараз виконується пауза, так? Має засвітитися постійно разом з засвічуванням лампочки. Ну і вся лампочка засвітилась, на обманці теж. Знімаємо лампочку, ізолюємо. І холодильщик уже сміливо сюди поставить звичайний компресор. І буде людям щастя. Бачите, він вже пробував, бачу, фільтр обрізаний. От. Такі, друзі, справи. Ще хвилинкою вашої уваги, зверніть увагу на ось цей гвинтик, бачите? Тут він є. А в іншого точно такого вже його нема. Так це дрібниці насправді, але мова ведеться про те, наскільки швидко в сучасних холодильниках міняються технології, різні зміни впроваджуються і так далі. Не говоря вже про програмне забезпечення і так далі, і так далі. Тому цікаві часи нас чекають, я так думаю, з технікою.
Так, колеги, дивіться, як ми швидко переробили два холодильника. Буквально за пару годиночок. Скажу так от, перейшов повністю на четвертий тип обманок. Чому? Тому що є все. Сконфігурував за хвилину плату під іншу модель і поставив, скажімо, на LG-шку, по-інакшому, вон, на Beko, чи то Samsung, чи то Liebherr, по Serial, все там в обманці вже є. От. Не вистачить пам'яті, поставимо більший чіп на більшу пам'ять. Це не страшно. Зато це швидко, зручно, а літом це взагалі зараз, розумієте, кожну плату під щось підшивай, прошивай і так далі. Тому, кого цікавить, звертайтесь на пошту, вона є в описі. 99,9% людям я відписую на протязі дня. От. Чекайте нових відео. Миру, добра і всього вам найкращого. Бувайте!